Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Іванна. Це йде відео з Сполучених Штатів, штату Іллінойс. Хто вперше на моєму каналі, давайте познайомимося. Як я вже сказала, мене звати Іванна. Я проживаю з сім'єю у Сполучених Штатах, у штаті Іллінойс вже 20 років. Хотіла сказати пару слів, поки ми почнемо дивитися моє відео нове. З останніх коментарів я наскільки розумію, яка в мене хороша і добра аудиторія, які мені залишають гарні коментарі. Це дуже приємно. І в сьогоднішньому відео я хочу ще, я обіцяла одній своїй підписниці, що я покажу відео з дитячими іграшками. Знаєте, хоч в мене немає маленьких дітей, але я зняла, я в цьому відео вкладу кусочки. Я думаю, що їй буде цікаво подивитися, порівняти ціни. Ось, так що я свою обіцянку дотримую. І сьогодні є неділя, і ви знаєте, що я дуже люблю магазин At Home, будинок чи будинок, якось так він перекладається. І вже в мене є в одному з моїх відео, де я осінній декор там дивилася і купувала дещо для дому. І сьогодні я вирішила трошечки, як кажуть, переключити своє око від буденних проблем, <laughs> тому що вони так само в нас тут є. І, знаєте, і діти хворіють, і ми загалом маємо буденні свої щоденні так само справи, і робота, і будинок. Тому я сьогодні йду за своєю мотивацією. А мене мотивують, що гарні речі, можливо, якісь новорічні, як кажуть, прикраси, новорічний декор, який зараз є, і ця новорічна музика в магазинах. Я надзвичайно надихаюсь. Тому я йду за своєю, як кажуть, позитивною енергією. Я люблю переключитися в таких моментах.
І беру вас з собою. Ось, в нас, в пару слів ще хотіла сказати, в нас в штаті Іллінойс є, наприклад, от одні магазини, а в інших штатах, наприклад, цих же магазинів може не бути. І це є, так, знаєте, свого роду кожен штат як окрема держава, можна так сказати, свої порядки, свої закони, свої правила. І ви можете жити у іншому штаті, і там буде цілком по-іншому. Тому ось, якщо вам цікаво подивитися, як є у інших штатах, я вам радо рекомендую свою ще одну <laughs> віртуальну подругу, яка проживає в штаті Пенсильванія. Це канал Nese-halya-vodu. Її звати Галя, дуже приємна дівчина, надзвичайно, і вона дуже цікаво розповідає, вона подорожує, вона проживає в такому country style містечку в Пенсильванії штаті, і вона теж показує свої, як кажуть, різноманіття, і вона проживає на границі трьох штатів взагалі, і це дуже цікаво. Якщо вам буде цікаво загалом подивитися цей канал, я вам радо і рекомендую. Залишу посилання внизу під своїм відео. Це не реклама, мені за це ніхто не платив гроші. Я просто познайомилася з нею. Вона має чоловіка-американця, має двох діток. І Галя дуже гарно робить все своїми руками. Вона вишиває, вона шиє, вона робить прикраси українські, дуже красиві. Ну, одним словом, вам буде так само цікаво. І вона дуже багато розказує про іменно штати, де вона була, де вона подорожувала. Вам буде дуже цікаво подивитися, порівняти з тим, як я живу тут, в цьому штаті, і як вона живе в тому штаті. Ну, кому буде цікаво, той перейде по описанню, я залишу внизу її відео. Тож, загалом, я йду за мотивацією своєю, іду надихнуся і, <laughs> кажуть, розслаблюся мозгами. Тому що в мене був дуже жахливий тяжкий тиждень, знову хворів Артуся, знову висока температура була, але ми вже все добре. І мені треба так само мій позитивний заряд. Як кажуть, що віддаю, то повинна щось прийняти. Я вас всіх люблю. Дякую вам ще раз за величезну підтримку, за теплі слова, за ваші коментарі. Вони є безцінні для мене. Я вже це повторювала і буду повторювати кожен раз. І в мене дуже тепла і приємна аудиторія.
І я вже наговорила на 5 хвилин. <laughs> Тому давайте будемо дивитися, що в мене вийшло цей раз. І ще один такий момент хотіла вам сказати, що мені надзвичайно приємно, що ви переключаєтеся, що те, що я показую, воно вас, як вам сказати, переносить трошечки в іншу реальність. Ті проблеми, які є, на жаль, в наших українців зараз. І я дуже тішуся, що я хоч трошки, це маленький процент того, що я можу зробити зараз для вас. Тому будьте сильні, вірте в саме хороше, найперше в ЗСУ, найдруге в Бога. Все буде добре, все буде Україна.
Ну що ж, цей раз в At Home навіть досить було красиво оформлено. Все поставлено по кольорах, і це було навіть дуже зручно і дуже приємно, і радувало око. Мені надзвичайно сподобались ці всі декорації. Було багато такого, чого я не бачила в інших магазинах. І ось, наприклад, іграшки, які тут були, дуже багато було ручної роботи, що в інших я не спостерігала. Ось мені ще дуже сподобалися оці ангели. І біля них був ще стенд з сантами. Які вони красиві, ці санти, і всі були по-різному симпатичні. Ну, дуже мені сподобалося.
А ось тут зараз після цих подушечок буде дуже чудернацький Санта. Я спеціально вам залишила звук, щоб ви послухали.
Tis the season to be a yogi. Namaste. Stretch and relax. Namaste. Lotus pose and chillax. Namaste.
Ну і після магазину At Home я ще помандрувала до такої шопінг-плази. Ось у нас тут є Victoria's Secret, такий магазин як Love, як Pandora, Hollister. Хто в Сполучених Штатах, я думаю, що чув про такі магазини. Ось мені треба було придбати ще деякі подарунки. І дещо придивилася собі. І на цій же плазі купила деякі подарунки своїм хлопцям.
Так, традиційно розпаковка з Ніколасиком. Окей, показую, що придбала в цьому At Home. Дивіться, ось таку взяла дуже гарну ще совушку. Така сова, вона сидить на гілочці. І дуже симпатично виглядає. Вона коштувала 2,99, але вона була на 25% знижці. Не пам'ятаю, щось там долар з копійками я дала за неї. І далі я взяла такі кріплення для іграшок. Подивіться, які симпатичні. Вони є з такими бусинками. Буде дуже гарно на ялинці. Дивіться, ось іграшки, які я докупила ще. Дивіться, які красиві. Зараз піду вішати на ялинку. Подивіться, які красиві це є. 5,99 вони коштували в цьому магазині At Home. Так. І вони є з таким золотистими ось такими полосами. Біленькі з золотистими полосами, дуже красиві. Зараз їх повішу на ялиночку. Це все. І я купила ще <clears throat> в магазині Victoria's Secret Ось собі такий костюм. Сіренький, пише пінк на штанах. Ще купила білизну, але вже показувати її не буду, бо якось негарно. Ось такий гарний костюмчик купила. Ось. На зимочку. Худі коштував 52,95, але сьогодні був великий передноворічна знижка. І штани, і худі коштували по 35, тобто оригінальна ціна їх була 52. І у цього, мені здається, теж 52. Так. А сьогодні вони були по 35. Ну, я рахую, що дуже гарні, тим більше вони дуже хорошої якості. Це є 100% котон. І я взагалі люблю їхні костюми. У мене є вже десь, я не знаю, напевно, років 5. Светр від них такий від костюма теж, ну він так добре носиться, так добре переться. 60% котон. Дуже класно. Ще тут купила собі білизну, але вже не буду показувати, то таке. Так, і я ще взяла на подарунок для Артусіної дівчинки, з якою вони дружать, такий лоушен для тіла і такий спрей для тіла. То я взяла на подарунок їй і деякі ще покупки зробила, але не можу їх показати, тому що мої хлопці дивляться мої відео, а Різдво <laughs> ще за 2 тижні. Тому ось так. От Ніколасика покажу. Так, кіць. Ніколасику теж треба щось купити. Минулого року він мав іграшечку і якісь смаколики. Цього року, мабуть, буде щось подібне. Так. Ну, ось бачите, от мій головний помічник. Розпаковщик. Одним словом, шопінг-терапія була добра. Я насолодилася. Получила дуже багато задоволення Victoria's Secret. Там, знаєте, якось зразу все по-дівчачому. Дуже багато красивих речей. Ну, звичайно, минулі роки було трошки краще. Цього року якось, мені здається, не знаю, якесь воно таке все. Рідко можна щось таке добре побачити.
Ну і ось, як я обіцяла своїй одній з підписниць показати дитячі іграшки. Я, звичайно, не знала, які показувати, тому потрошки показала різних і для маленьких малят, і для більших діток, і для хлопчиків, і для дівчаток. Ось дуже були красиві представлені подарунки, правда. Якби в мене були дітки маленькі, я б, звичайно, звідси щось вибрала.
Але ось показую, так як вона писала мені, щоб я показала, які іграшки є, які ціни. Тому ось, не знаю, для дівчинки, для хлопчика вибір є великий. І зараз такі красиві іграшки, я, чесно кажучи, не звертала так уваги, тому що мої діти не бавляться вже іграшками і довкола якось немає маленьких дітей, яким би купувати такого роду подарунки. Але ось показую вам.
Дівчатка, хотіла вам дещо показати. Ось Артуся у нас хворів цілий тиждень знову. Мав вірус сильний, і у нього є в школі дівчинка, з якою вони дуже гарно дружать. Ну, не знаю, така як, може, перша любов. І ось вона напекла йому печеньок. І сьогодні привезла. Ми вже тут трошки попробували, такі смачні. Отак це все гарно було в кульочку, в зіплоку, і було ось такій сумочці. Хотіла просто з вами поділитися, наскільки тут діти, вона сама це спекла. Вони з одного класу, дуже гарна дівчинка, американка. Ось, і вона ось йому напекла печеньок, щоб він виздоровлював, щоб він обов'язково приходив до школи. І, ну, так дуже гарно, дуже приємно. Така дуже молодець.
Ось ще хочу вам показати, де знаходиться наша педіатр, так як я робила візит, тому що Артуся був у нас хворий, і я переживала трошки, але це був звичайний вірус, уже все добре. Тут загалом треба мати страхівку, вона у нас є. Звичайно, можна і мати платний візит. Я не знаю, скільки коштує нашого педіатра, але я думаю, не менше, ніж $100. Але так як ми маємо страхівку, я позвонила. Ми вже з нашою педіатр працюємо 15 років, ходимо до неї, ще Олежик був маленький, ми її знайшли. Дуже хороша, ми її любимо.
Ось так показую вам. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім вам дуже дякую за увагу, за перегляди, за коментарі, за лайки. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, вони будуть не менш цікавими. Всіх вас люблю, обнімаю, всім миру, добра, бережіть себе і своїх рідних. І па-па, всіх до нових зустрічей!